Коли Діогена застали за тим, що він займався чимось непристойним у публічному місці, він сказав: «Якби я міг задовольнити голод, просто гладячи живіт, я б так і робив». Коли він побачив, як син матері-одиначки кидає каміння у натовп, Діоген попередив: «Будь обережний, хлопче, ти можеш влучити у свого батька». Коли його назвали собакою, Діоген відповів дією. Помочився на ногу цього чоловіка. А коли той обурився, філософ додав: «Якщо я собака, то чого ти дивуєшся?» Коли Платон визначив людину як двоногу істоту без пір'я, Діоген приніс у школу ощипаного півня і сказав: «Ось вам ваша людина». Коли його продавали в рабство, на запитання аукціонера, на що він здатний, Діоген відповів: «Я вмію керувати. Продайте мене тому, хто шукає доброго господаря». Коли Олександр Македонський запитав, чи може чимось йому допомогти, Діоген відповів: «Відступи трохи убік, ти закриваєш мені сонце». Цей коментар так вразив царя, що він сказав друзям: «Якби я не був Олександром, я хотів би бути Діогеном». А що життя Діогена Синопського в бочці? Це, напевно, найвідоміший символ його філософії. Насправді Діоген жив у великій глиняній посудині – пітосі, схожій на бочку, яка використовувалася для зберігання зерна чи вина. Цей вибір способу життя був свідомим протестом проти матеріалізму, розкоші та надмірностей суспільства. Чому він жив у бочці? Протест проти розкоші. Діоген вважав, що для щастя людині потрібен мінімум. Він проповідував ідею самообмеження та незалежності від матеріальних благ. Живучи в пітосі, він демонстрував, що комфорт і зручності – це надлишкові речі, які роблять людей слабкими. Вихваляння природи і простоти. Для Діогена бочка символізувала відмову від штучних потреб. Він показував, що людина може бути щасливою, маючи лише найнеобхідніше, і має жити в гармонії з природою. Філософська провокація. Його спосіб життя був викликом усталеним нормам. Живучи у публічному місці та ігноруючи соціальні умовності, він спонукав людей переглядати свої цінності і замислюватися над тим, що дійсно важливе. Чи було це лише символом? Діоген використовував свій спосіб життя як інструмент для філософських висловлювань. Наприклад, коли його запитали, чому він живе в таких умовах, він міг відповісти саркастично, підкреслюючи абсурдність багатства та зручностей, які прагнули інші. Бочка стала легендарним атрибутом, який закріпив образ Діогена як радикального мислителя, що проповідував ідеї самодостатності та свободи від соціальних ланцюгів.